Мої вітання! Ви знову на каналі Inform Channel. Сьогодні розглянемо ознаки хакерських атак на ваш смартфон. Але спочатку види атак зловмисників. Не буду вас напружувати якимось лякливими термінами, але скажу основні для загального розуміння та простою мовою. Віддалене проникнення – це тип хакерської атаки, в результаті якої хакери отримують контроль над пристроєм. Це може бути зроблено за допомогою різноманітних методів, таких як шкідливе програмне забезпечення, наприклад, троянські коні, черви та рекламне програмне забезпечення, може використовуватися для отримання доступу до смартфону. Фішинг – це різновид соціальної інженерії, в результаті якої користувачі обманюються, щоб вони надали хакерам особисту інформацію або доступ до своїх облікових записів. Вразливості безпеки в програмному забезпеченні та апаратному забезпеченні можуть використовуватися хакерами для отримання доступу до гаджета. Наступне – зламувач паролів. Це програма або інструмент, який використовується для спроби зламати пароль. Зламувачі паролів можуть використовуватися для різних цілей, таких як викрадення даних. Сюди входить особиста інформація, фінансова інформація або комерційна таємниця, порушення роботи системи або мережі. А тепер про головне, про ознаки хакерської атаки. Ваш пристрій працює повільно або нестабільно. Це може бути пов'язано з тим, що хакери використовують ваш пристрій для проведення шкідливої діяльності. Перераховую ознаки. Перше. Ви отримуєте дивні сповіщення або повідомлення. Це може бути спроба хакерів отримати доступ до ваших особистих даних або контролювати ваш пристрій. Друге. Ви помічаєте дивні витрати на свій рахунок мобільного зв'язку. Це може бути пов'язано з тим, що хакери використовують ваш пристрій для здійснення дзвінків або надсилання смс-повідомлень. Третє. Ваш пристрій нагрівається більше, ніж зазвичай. Це може бути пов'язано з тим, що хакери використовують ваш пристрій для проведення своїх інформаційних завдань. Четверте. Ви бачите незвичайну активність у своєму обліковому записі мобільного зв'язку або на своїх пристроях. Наприклад, ви можете помітити, що хтось інший, крім вас, використовує ваш пристрій або робить покупки за вашим рахунком. Якщо ви помітили будь-які ознаки, важливо негайно вжити заходи для захисту свого пристрою. Спробуйте перезавантажити пристрій і перевірити, чи це вирішує проблему. Якщо ні, вам слід звернутися до постачальника послуг мобільного зв'язку або до спеціаліста з інформаційної безпеки. Ось кілька порад, як захистити свій смартфон від хакерських атак.
Завжди встановлюйте актуальні оновлення програмного забезпечення. Не встановлюйте програми з ненадійних джерел. Вживайте заходи для захисту своїх облікових записів, таких як використання сильних паролів і багатофакторної аутентифікації. Будьте обережні при навігації в інтернеті, не відкривайте підозрілі посилання або вкладення. Використовуйте сильні паролі. Складні паролі, які складаються з різних букв, цифр і символів, важко зламати. Уникайте використання повторюваних паролів. Не використовуйте один і той же пароль для всіх своїх облікових записів. Вмикайте багатофакторну аутентифікацію. Це вимагає від вас надати більше одного фактору аутентифікації, наприклад, пароль і код із мобільного телефону. Зберігайте резервні копії своїх даних. Якщо ваші дані будуть втрачені або викрадені, резервні копії допоможуть вам відновити їх. Слідкуючи за цими порадами, ви можете захистити свій гаджет. На цьому крапка. Вся інформація буде розміщена в описі під відео для детальнішого ознайомлення. Підтримайте канал підпискою, коментарями та вподобайками. На все добре.